У Польщі стартували парламентські вибори. Деякі експерти вважають, що саме через передвиборчу кампанію погіршилися відносини між Києвом та Варшавою. Чи зміняться відносини після обрання нової влади? Та яка партія наразі є фаворитом, дізнаєтесь вже за мить на ютуб-каналі "Сейчас". Мене звати Софія Кожевник, і ми починаємо. Наразі головним фаворитом на парламентських виборах є правляча партія «Право і справедливість», яка домінує у польській політиці з дві тисячі п'ятнадцятого року та претендує на третю поспіль каденцію. Її лідером є екс-прем'єр Ярослав Качинський, який вважається сірим кардиналом польської політики. Соціологи прогнозують, що за «Право і солідарність» можуть проголосувати тридцять п'ять відсотків виборців, а це переважно жителі маленьких містечок і сіл з консервативними та католицькими настроями. Втім, напередодні виборів то представники партії були залучені і у зернову суперечку із Україною. Дипломатичні джерела редактора Європейського бюро Радіо Свобода Рікарда Йозвяка переконані, що це була цинічна спроба завоювати важливі голоси сільських виборців. Своєю чергою Качинський обіцяє допомагати Україні перемогти у війні, але в той самий час і захищати польське сільське господарство. Головним конкурентом ПІС є громадянська платформа. За даними соціологів, приблизно тридцять відсотків поляків готові проголосувати за цю партію, яка була при владі у дві тисячі сьомому – дві тисячі п'ятнадцятому роках. Її лідером є Дональд Туск, колишній прем'єр Польщі та екс-голова Євроради Є С. Ця партія орієнтується більше на містян, пропагує ліберальніший порядок денний, наприклад, скасувати жорстоку політику ПІС щодо абортів, та виступає за налагодження відносин із Є С. Тема України не є основною на виборах у принципі та у кампанії громадянської платформи. Але Туск все одно висловлював підтримку Україні та намагався використати це проти ПІС. Наприклад, називав ударом ножем у спину слова прем'єр-міністра Матеуша Моравецького про те, що Польща більше не передаватиме Україні свою зброю. У протистоянні партії «Право і солідарність» та громадянської платформи є і особисте. Зокрема, Ярослав Качинський звинувачував Дональда Туска у загибелі свого брата Леха, який розбився на урядовому літаку під Смоленськом у дві тисячі десятому році. Ярослав Качинський переконаний, що за авіакатастрофою під Смоленськом стояла Росія, та вважає, що Туск несе частину провини за те, що сталося.
У дві тисячі десятому році Туск, тоді глава польського уряду, вирушив до Росії в окремому літаку, щоб взяти участь у пам'ятних заходах з нагоди сімдесятих роковин трагічних подій у Катині. Тим самим він дав можливість Москві здійснити напад на літак, у якому перебував тодішній президент Польщі Лех Качинський. Але жодних доказів наразі цьому немає. Літак начебто зазнав аварії через сильний туман. Однак, судячи із даних соціологічних опитувань, що партія «Право і солідарність», що громадянська платформа навряд чи отримають монобільшість. Тож їм точно доведеться шукати партнерів для створення коаліції з-поміж трьох партій, які мають підтримки близько восьми-дванадцяти відсотків за соцопитуваннями. Найімовірніше, що близькими до коаліції з громадянською платформою будуть лівиця та центристи з третього шляху. На протилежному фланзі є радикальна права партія «Конфедерація», яка орієнтується на молодий електорат. Її представники висловлювали антиукраїнські гасла на кшталт «виставити Україні рахунок». За прогнозами експертів, якщо Конфедерація увійде до влади, навіть як молодший партнер, це може бути поганим знаком для України. Та попри це, наразі градус напруженості в українсько-польському діалозі явно знизився. А тому спекулювати на цій темі для того, аби набрати голосів політикам, більше не доводиться. Та і польська виборча кампанія, здається, переступила українську тему і пішла далі. Зараз головний скандал у Польщі – це зниження владою ціни на бензин і, як наслідок, нестача палива на заправках. А яка партія набере більше голосів на виборах у Польщі, на вашу думку? Пишіть свої відповіді у коментарях. Якщо вам сподобався цей випуск, обов'язково підпишіться на наш канал та поставте вподобайку. Але не перемикайтеся, бо вже за мить ви дізнаєтесь, де, що і як вибухало у тимчасово окупованому Криму.
На рейді Севастополя вибухнув ще один російський корабель. Глухий бабах відчули мешканці центру міста, спрацювали навіть сигналізації автомобілів. Усі подробиці я зібрала для вас у цьому випуску. Невідкладно починаю виклад гарячих новин просто зараз на каналі Сейчас. Вранці у п'ятницю, тринадцятого жовтня, жителі тимчасово окупованого Севастополя, що на півдні анексованого Кримського півострова, чули лякаючі звуки. За інформацією проекту «Крим Реалії», вибух відчули навіть у віддалених частинах міста. У церквах поширюють інформацію про нестачу крові для поранених російських військових, закликають записуватися і здавати кров. Таке от передають журналісти із місця події.
Російський так званий глава Севастополя, якого поставили на псевдопосаду у Кремлі, Міхаїл Развожаєв, заявив, що вибухи нібито пов'язані із навчанням військових. Ось що пише путініст у своїх соцмережах, далі я цитуватиму його дослівно. За інформацією від Чорноморського флоту, гучні звуки у районі Північного молу – це тренування розрахунків Пе Пе Де О, себто протипідводно-диверсійного забезпечення. Також проводяться навчання з пошуково-рятувального забезпечення в акваторії Чорного моря. Таке от він начеркав у себе в Телеграм, я додам. Ну а місцевий паблік «Кримський вітер» публікує перші кадри бурхливої події. Судячи з усього, пише телеграм-канал, вибухнув і димить малий ракетний корабель проекту двадцять один шістсот тридцять один «Буян-М». Це носій ворожих калібрів, тих самих смертоносних ракет, якими військові злочинці Російської Федерації атакують мирні міста України та вбивають наше цивільне населення. Пізніше, щоправда, медіаресурс спростував цю інформацію. Цитую те, що написали там. Отримали чіткіші фото. Це не Ем Ер Ка, а патрульний корабель проекту двадцять два сто шістдесят типу Василій Биков. Він перебуває на зовнішньому рейді, а за зовнішнім виглядом цілий. Місяць тому, чотирнадцятого вересня, Збройні сили України вже завдавали удару по двох російських патрульних кораблях типу Василій Биков, і вони тоді отримали пошкодження. Але і тут є апдейт по сьогодні. Написали підписники, які бачили вибух, підписники, власне, того вже згаданого пабліка «Кримський вітер», що бачили вони вибух біля лівого боку корми з різних ракурсів, і якщо уважно переглянути фото та відео, а до слова, адміністратори цього медіаресурса додають ці матеріали, то можна помітити, що дим іде не з труби, а саме з боку корми. Отже, можемо зробити такий попередньо висновок, що таки вороже корито, не побоюсь цього слова, російського Чорноморського флоту таки уражене. Але все ж таки, зважаючи на такі незрозумілі дані, інформація потребує підтвердження та перевірки. Військово-морські сили України поки факт підбиття російського судна не коментували, тому ми будемо стежити за інформацією та чекати на оновлення. У свою чергу, Міноборони Ер Еф заявили, буцімто це морською авіацією Чорноморського флоту Федерації в акваторії Чорного моря знищено безекіпажний катер Зе Ес У. А ще ті уявили, що підбили аж два снаряди «Нептун». Вигадки відомства Шойгу буду читати дослівно.
Засобами П П О протягом тижня перехоплено дев'ятнадцять реактивних снарядів систем залпового вогню «Хаймарс», «Вільха» та «Ураган», сім керованих авіаційних бомб джі ді ей ем, дванадцять протилокаційних ракет «Харм» та дві протило-, протикорабельні ракети «Нептун». Саме на цьому і зробимо акцент. Крім того, знищено двісті вісімнадцять українських безпілотних літальних апаратів. Про це от вихваляється відомство.